Всім доброго дня! Моя мета – зробити максимум для створення нової, якісної, найкращої центральної диспетчерської у Львові і Львівській області. Що таке нова центральна диспетчерська? Якщо коротко, це автоматичне визначення найближчої машини до місця події. Це безпосередній зв'язок між бригадою і диспетчером по всій області. Це реальне скорочення часу доїзду бригади до пацієнта. І це, як наслідок, врятовані життя людей. Тепер про те, як працює служба сто дванадцять. Значить, всі дзвінки у Львові і області перенаправляються в центральну диспетчерську сто дванадцять, а звідтам вже передаються по напрямкам сто один, сто два, сто три, сто чотири і так далі. Якщо людина у Львові набирає сто дванадцять і їй потрібна швидка допомога, диспетчер сто дванадцять зразу передає цей виклик в центральну львівську диспетчерську. І в центральній львівській диспетчерській вже зразу можна обробляти цей виклик, вже шукати вільну машину, супроводжувати, спілкуватися з цим пацієнтом. Якщо ж сто дванадцять набрати в області, то починається хаос. Я про це вже говорив раніше. І це є проблема Центру медицини катастроф, а не служби сто дванадцять. І якщо ми якісно побудуємо нову центральну диспетчерську, то служба сто дванадцять в області запрацює автоматично. Адже більшість звернень на сто дванадцять – це якраз з приводу екстреної медицини. Крім того, нова центральна диспетчерська – це реальна економія коштів. Це підвищення загальної ефективності служби екстреної медицини у області мінімум на десять відсотків. Населення Львівської області складає близько два і сім мільйона чоловік. Обслужуються ті люди сто шістдесятими бригадами при нормативі двісті сімдесят. Одна бригада на десять тисяч населення. Витрати для цілодобової роботи однієї бригади без урахування вартості автомобіля, обладнання і медикаментів близько п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Іншими словами, автоматизована система еквівалентна шістнадцяти бригадам, на утримання яких потрібно вісімсот тисяч гривень щомісячно. Нова центральна диспетчерська, яка коштуватиме близько вісім мільйонів гривень, окупиться за рік часу. Але це все при умові, що це буде зроблено якісно, зроблено професіоналами, зроблено відповідально. Я хочу наголосити, що технічна частина – це тільки п'ятдесят відсотків результату. Інші п'ятдесят відсотків – це організація роботи на місцях, це адаптація людей до нової системи, це організація навчання. Треба переконати людей в області, працівників в області, що всі вони виграють від впровадження нової центральної диспетчерської, що сумлінним працівникам швидкої буде працювати легше. В першу чергу проти впровадження нової центральної диспетчерської будуть виступати так звані блатні працівники, які когось знають з адміністрації, з керівництва, які чомусь вважають, що вони можуть працювати менше, можуть працювати гірше, бо їм за то нічого не буде. І тільки таким працівникам в новій системі буде працювати важче. І це правильно. Тому саме такі недобросовісні працівники будуть виступати проти впровадження нової центральної диспетчерської. І треба бути до цього готовим.
Шановний Олег Михайлович, на зустрічі з розробниками ви сказали важливі слова в присутності Ірини Микичак і Володимира Похмурського, що ми на тому не заробляємо, що ми це робимо для людей. Я повністю з вами погоджуюсь, і з вами погодяться абсолютно всі жителі Львівської області. Тому я прошу вас взяти під особистий контроль якість виконання впровадження нової центральної диспетчерської. Я зрозумів для себе одну річ, що люба конфронтація, любий негатив буде тільки шкодити в реалізації цієї мети. Тільки об'єднавшись, ми зможемо зробити якісну роботу. Я приношу свої вибачення всім, кого могли образити мої попередні відеозвернення. Говорити правду треба, але без негативних настроїв. Я прошу всіх, хто може допомогти, долучитися до цього процесу. Я знаю, що у нас в країні є дуже багато спеціалістів, які щиро хочуть допомогти. Допомогти своєму народу, допомогти своєму місту. Цей проєкт будівництва нової центральної диспетчерської потрібен всім нам. Виграють усі при ефективній роботі. Ми можемо це зробити, ми повинні це зробити. Всі разом. На сьогоднішній день не завершені роботи по електрифікації нової центральної диспетчерської, а також система вентиляції серверного обладнання. На станції, на жаль, немає спеціалістів в цій області. Тому необхідно знайти розробників, які встановлювали цю систему електропостачання, і довести цю роботу до кінця. Запустити систему вентиляції і впевнитись в її працездатності. Дякую.